Вітаю! У світі є людина, яка має ордер, ну, не вона має, ця людина, а на неї виписаний ордер Міжнародного кримінального суду, Ем Ка Ес, це той, що в Гаазі. І е, цей суд, якщо видає міжнародний ордер, то тоді е, ця людина, вона фактично стає невиїзною, бо е, дуже багато країн по світу підтримують юрисдикцію е, Міжнародного кримінального суду і взагалі е, Міжнародного суду в Гаазі, пам'ятаєте, ми з вами, українці, всі разом збирали, документували злочини Російської Федерації і передавали їх в Гаагу. Пам'ятаєте, скільки нам чиновники розповідали, буде суд в Гаазі там і так далі. І от суд в Гаазі видав ордер, ордер Міжнародного кримінального суду. І ця людина, і ще раз повторюю, вона не дуже виїзна. І є ризик, що як тільки ця людина десь з'явиться в якихось країнах, на, на території яких розповсюджується а, Гаагський трибунал і юрисдикція Міжнародного а, суду, він має бути е, арештований миттєво. Пам'ятаєте, як свого часу Путін відвідав е, Монголію, здається, і як тоді багато було в українських медіа, експерти от тріщали, що от як же так, да що ж це, це ж не Монголія, та це ж, та хіба ж це країна, ну як же це Путін приїхав і його не арештували, а є ордер і так далі. Нетаньяху перший запрошений Трампом до Білого дому. Нетаньяху двадцять, щоб не помилитися, двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Міжнародний кримінальний суд в Гаазі видає ордер, ордер на Нетаньяху, на Бен'яміна за злочини проти людства на території Палестини, сектор Гази, вчинені після сьомого жовтня двадцять третього року. двадцять першого листопада двадцять четвертого року Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду в своєму складі у справі про ситуацію в державі Палестина одноголосно ухвалила два рішення, якими відхилила оскарження держави Ізраїль, порушеного відповідно до статей вісімнадцять і дев'ятнадцять Римського статуту. Суд видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху та екс-глави Міноборони Йоава Галанта. У повідомленні суду зазначено, що Нетаньяху обвинувачують у скоєнні воєнних злочинів і злочинах проти людяності, скоєних з восьмого жовтня двадцять третього року по двадцяте травня двадцять четвертого року. Нетаньяху їде до Сполучених Штатів Америки. І шансів, що він буде арештований, нуль. Тому що його запрошує сам Дональд Трамп. Я тепер чекаю в засобах масової інформації України появу тих же самих експертів, Тих же самих, які так звинувачували Монголію, що вона не арештувала Путіна. Я їх очікую тепер в студіях з обуренням відносно того, що в Сполучених Штатах Америки не буде арештований прем'єр-міністр Ізраїлю. До речі, він прем'єр-міністром вже є п'ятнадцять років. Це ті, хто розповідають, що там Лукашенко довго, там ще хтось довго. п'ятнадцять років на посаді, беззмінно. До речі, він є капітаном армії Ізраїлю. Служив реально, ну, заслужена дуже людина. Це, до речі, щодо наших чиновників, які розказують, ми будемо як Ізраїль. Ви спочатку підіть відслужіть за тими повістками, які вам давали, і від яких ви ухилялися, а потім будете розказувати, як ми в Ізраїлі, як маємо жити. Не буде так, як в Ізраїлі, тому що в Ізраїлі чиновники е, самі пройшли той шлях, який вони е, проходять разом зі своїм народом. І народ проходить разом з ними. Тому давайте не до Ізраїля. Повернемося до наших експертів і подивимося, чи будуть обурені експерти е, на телеканалах українських щодо не арешту Нетаньяху, а його не арештують. Ну, я так підозрюю. Навряд чи, що Трамп викликає Нетаньяху, запрошує, вибачаюсь, щоб його взяти і арештувати. Цікава ситуація. Цікава. А ви на початку про кого подумали з ордером? Про Путіна? От буде облом, якщо Путін буде другим чи третім, якого запросять у Білий дом. Білий дім. Уявляєте катастрофу? Уявляєте? А тепер згадайте, скільки вам парили голову з кримінальним судом, як ми збираємо туди докази, як там буде все засуджено, буде, буде суд, такий, як нацистів е, судили і так далі. Ну і як? Ну і як? Як у вас є тепер надії на е, Міжнародний кримінальний суд? Трамп уже отак і витерся. Отак. І ще раз повторю. Якщо ви вирішили, що Трамп ваш президент, наш президент, то ви помиляєтесь. Трамп нам нічого не обіцяв. Трамп обіцяв зупинити війну в Україні. А яким способом, на яких умовах? Це вже його справа. Бо тільки він це може зробити. А ми з вами можемо звинувачувати Монголію, але не можемо і не будемо звинувачувати Сполучені Штати Америки. Отак і живемо. Подвійні, потрійні, які там ще стандарти. Я виходжу з того, що потрібно стояти на якійсь одній позиції. Тому що це постійно зміна установок призводить до того, що громадяни країни потім вже не знають, в що вірити, в якого чорта лисого, кому довіритись, хто правий, Трамп чи Макрон, Макрон чи Шольц, Шольц чи Дуда, Дуда чи Зеленський. І вже сам собі не віриш.
Не забувайте підписуватись і обов'язково коментуйте. Це важливо. Коментувати, бо коли ви пишете, ви намагаєтесь усвідомлювати ті процеси, які відбуваються навколо вас. Прикольно, правда?